Супер ідея взагалі, да. Я такої ще не бачив. Робоча поверхня просто шикарна. А песик уже прийшов і сів на своє місце. У нас після вранішньої зливи веселка невеличка з'явилася на небі. Грозовий фронт відходить і має зараз вийти сонечко. А ми підемо зараз дивитися кемпер французів, які переробили його самі за 4 місяці, і вони люб'язно погодилися нам його показати.
There is one, like one side, this is inside tent, and this is outside, yeah?
Yeah.
And like here is two places, and she sleeps on this side.
She sleep between this.
Yeah.
Коротше, прийшли ми в гості.
And she's very friendly.
Вони подорожують з двома собачками. Оце один песик, такий дружелюбний. <laughs> А другий песик сидить на сидінні, охороняє. <laughs> Він менш дружелюбний. А ще в них три коти, але одного десь вже загубили, да, залишилось два.
Зараз уже два. Ні, одного з'їв цей песик.
<laughs> Серйозно, да?
Да.
Ой, окей. Ну, тому він сидить на передньому сидінні і часто в наморднику і да, охороняє.
Закритий, закритий.
Коротше, вони зробили будиночок самі за 4 місяці, так?
Так, ну що, розуваємось. Да.
За 4 місяці він переобладнав вантажний автомобіль, став ось таким.
You're welcome.
<laughs> Так, тут звичайна робоча поверхня. Відкривається столик сюди. Заходь, Марк.
Я
Доступу до кабіни немає.
Yeah, the last day.
Сядь,
От. Все доволі простенько, але ергономічно. Оп.
Very beautiful kitchen.
Thank you.
Thank you.
<laughs>
You make all yourself. Все зробив сам.
Да, handmade. <laughs> Клас.
Very beautiful. Wow.
Шкафчики для зберігання їжі. Далі, мабуть, одяг. Тут знизу холодильник.
Yeah.
Угу.
Всякі скриньки. Дуже все прикольненько так. Також з цього боку всі ящички.
Four cats.
The place.
А, там живуть котики.
А.
That's why we are
А.
Вау, котики собі туди заходять. <laughs>
And dogs live here.
here.
О, тут сплять собачки, бачите?
Ah.
Place was dark.
There is
Тобто будиночок був зроблений виключно під свої потреби. Якщо є тварини, то де будуть жити тварини, де будуть жити.
Here, the cats
Go outside and inside.
Ага.
Yeah.
Ось вхід і вихід для
You can open.
And if you want to open here.
котів.
<laughs> Уявляєте, бачите? Все зроблено для тварин, яких ти...
О!
Тут їдять вони, да? Там
А.
Ні, там вниз спускаються.
годівниць? А, він виходить взагалі, я в шоці.
Там спуск.
Кіт просто виходить, він захотів піти погуляти, він пішов погуляв.
Very good idea.
Це типа кімната кота.
In our house
Вийшов сюди і пішов погуляти. І тут котики сплять, тут сплять собачка, одна і друга, мабуть.
we didn't do the same way for walking.
Взагалі.
Ah,
And but it's very good <laughs> because cat sometimes,
Люди створюють для себе і для тварин власний дім.
you need to open every time.
yes,
Ну, а тут ліжко для людей,
This way we did that.
they became meow meow all time.
для хазяїв. <laughs>
Yeah.
Клас.
І кондиціонер там зверху.
І вигляд у тебе тако на море.
Да.
Вау.
Як все продумано. Спеції дивись.
Ага.
Yeah.
Звичайні баночки, приклеєні кришечки, чи прикручені саморізами.
It's your idea?
We find this idea in internet.
Чикс. Все просто дешево, не треба навіть тобі купляти нічого спеціального.
Ah,
Чикс. Звичайна баночка. Розбилася, нову поставив.
amazing.
І всі діла.
<laughs>
Взагалі.
It's the same.
Супер.
Yes.
Same here.
О, і зверху.
Шкіряна ручка, гвіздочок.
А, дивись, он зверху теж баночки.
Ага, баночки.
Щоб в дорозі нічого не літало.
І там баночки. Да, взагалі.
Yeah.
Very good idea.
Супер ідея взагалі, да. Я такої ще не бачив.
А тут все закривається, коли їдеш, да?
Угу.
Yeah.
А наскільки бак води?
It's for cut.
А.
Ага, це дошка для нарізки, і вона ж
А.
Воно і закривається, і для нарізання.
закривається.
Вау.
Шикарна ідея, так.
And you make all yourself.
Yes.
І тут пішов до лісу, зробив собі перила такі.
Cat, because they're
Ага. Yes.
Сітка рибацька.
here and always jump here.
Tu peux ouvre la fourche.
Ага. Дивись, все з дерева і все сам зробив.
Ah, okay, yeah. You can open
Так.
І ручки дивись які.
Столішня, столішня.
for bigger kitchen.
Да.
Да, собі робоча поверхня просто шикарна.
And we have a
Дуже гарно.
У нас вдома трошечки більше, мабуть.
big cupboard.
А, ось тут. Дивись, вже собачка.
A big one here.
А, пес вже тут.
Бачиш?
Ага. Одяг.
And here is in case of we have a problem, you can go here.
А.
Угу. То можна перелазити, в принципі, при потребі.
Uh-huh.
Доступ є до кабіни водія. А песик уже прийшов і сів на своє місце.
Угу.
<laughs> Клас.
If we will travel with children, our first baby lives there. <laughs> Somebody live something.
Да. А хтось із дітей буде ходити через оцей отвір.
You know, when my brother come, we can put this table like this here, and yeah, and we
Ah, and you can sleep.
Спальне місце.
Open.
open here, and he can put his feet here.
А, це спальне місце
Угу.
It's not
робиться.
Для потреби, по потребі.
Да.
really comfortable, but only for holidays it's okay.
But yes, it's very good idea. And all this you make yourself?
Да, круто.
A friends, a good friends, yeah, in France.
А, пошили їм друзі оці штучки.
Угу.
А це як у нас в поїзді в Україні.
Угу.
In Ukraine trains, there is same idea. You can sit and then it make like a bed and you can sleep.
Yeah.
Угу. А спитай, на скільки літрів бак води чистої?
How many liters your
Water?
of water?
Yes, water.
100, 200,
100. 100.
One,
100, 200 litres.
Max.
100 літрів. 100 літрів.
Угу. А сіра вода?
Dark.
You can see the water outside if you want.
So the water, I just, yes.
А.
And just here, windows with ventilator
Угу.
Ага.
Угу.
for summer.
Угу.
Для літа. Літній вентилятор.
Угу.
And without, you have not shower.
No shower. We have a little one like on the back if you want.
No.
I will show you.
А, на дворі є маленький. Іди глянь, Віталій.
Угу.
Вийди глянь.
Це звичайний Citroen Jumper. 180 кінських сил.
This is the shower, but it's only, yeah.
Ага.
It's not really cool. It's cold.
Окей.
It's not.
Здесь сюди вішаємо, так? Чи кудись його вішаємо і приймаємо душ.
Oh, it's when we close we can.
It's security.
Ага.
It's a security. You can't.
Oh, you have so much books.
Yeah.
Yeah.
<laughs>
Да, тут вся електрика.
And for
Сонячна панель зверху.
Water is just here.
Ага.
Угу.
electrical water.
Угу. 100 літрів води тут у нас іде помпа.
Water with the pump.
It's for filter.
Yeah.
Ага, yes.
You understand? Yeah.
Filter of water.
Угу. Да, все дуже, дуже цікаво.
Машину взяли 2009 року і пробіг 180 тисяч.
Угу. Да.
Був, коли брали.
Mm.
Very
Okay.
all you make all amazing.
And it's gas.
Ага.
Угу.
Газ. How many liters?
Bottle, bottle gas.
On a 20?
Ouais, 20 liter?
Ou 10? Ah, 20.
20 літрів газ.
20 літрів. А ще вони займаються скалолазанням, у них є все спорядження також, як і у нас, і каски, шоломи, вірьовки,
And you have a lot of space here.
Yeah.
лідоруби, все. Штативи, зйомка,
And it's shower.
А, shower.
література, книжки.
Shower. Душ.
Да, це літній душ.
Угу.
Це схоже, як у швейцарця, який біля нас теж, він так мився, ставив прямо на машину і мився.
Угу.
<clears throat> Газ 20 літрів. Акумуляторів не бачу.
Qu'est-ce que tu cherches?
А, вон бачу акумулятори. Ага. Там два. Точно по 100 ампер, мабуть, може більше.
And sun panel.
Да, сонячна панель зверху стоїть, я бачу.
Solar.
Ah, yeah.
Solar.
Yeah,
І, ага, один великий акумулятор. Ага, battery.
It's battery. Lithium battery.
Літій-іон. Угу.
And we in this place where one family
Угу, клас. Climbing.
Climbing, yeah.
О, ССТ, yes.
from Poland, and he also make all himself.
<laughs>
oh.
Да, cool.
Yes.
Ah, big family. No?
Not with one daughter.
Ah, okay.
And they have toilet, they have shower inside.
Ah, yeah. We want to make shower on the toilets, but with animals we need to do a choice.
Yes.
So we prefer the good bed for them.
Yes.
And maybe if you don't have pets, you can also put a shower something.
Ага. Вони, коли робили будинок, то у них був вибір: або зробити гарне місце для тварин, або да, або ні, або душ для себе.
Для себе. <laughs>
Да.
Ну, душ, туалет для себе, да. І вони зробили місце для тварин. Це треба дуже любити тварин, щоб взяти з собою в подорож. Вони виїхали ще в квітні, зараз вже майже новий рік.
Да.
І вони планують їхати аж до Індії, поки не закінчаться гроші. Він займається зварювальними роботами, тому якщо гроші закінчаться, да, вони планують десь підробляти і заробляти таким чином.
Планує десь. Або він казав, що десь в Омані чи десь там, в Арабських Еміратах.
Омані, да, можливо, да, десь там, де гарно платять, я не знаю. Ну, є якийсь у нього план по цьому.
Оу.
Тобто десь підробити, якщо раптом знадобиться, якщо не вистачить. Та й, в принципі, да, мабуть.
Силочку на їхній інстаграм залишимо під відео.
Так, да, якщо комусь цікаво стежити за ними, інстаграм, ми ссылочку залишимо. О, така буде колаборація. І да, взагалі дуже цікавий досвід. Дуже цікаво все це спостерігати і, можливо, і ми колись до цього докотимося. <laughs> Thank you very much.
Thank you.
<laughs>